Я вдячна війні за те, що я відкрила своє призначення і почала допомагати людям, які запуталися в своєму житті і не знають, як далі жити. Вона мене навчила відкривати себе справжню, всі темні сторони, які в мене сиділи, всі образи, почуття вини, через які я плачу, як мала дитина. Вона мене навчила жити тут і зараз, не відкладаючи життя на потім, бо потім може не настати. Вона мені показала справжнє обличчя людей, які мене оточували. Хто є хто, все стало зрозуміло. Вона мене навчила бути сильною і прикладом для інших. Вона мене навчила розраховувати тільки на себе і відповідальність нести за своє життя. Вона мене навчила дякувати за сонечко, за воду, їжу, за будинок, в якому живу, за людей, які преподносять мені уроки. Вона мене навчила терплячості, любові, відстоювання своїх кордонів. Вона мене навчила цінити себе і слухати свою душу, йти своїм шляхом, а не тим, що нав'язали. Вона мені відкрила очі на те, що має бути в моєму житті, а що ні, що припідносить задоволення, а що мене гнітить. Вона мене навчила цінити стосунки, які може смерть обірвати у будь-яку мить.